Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі інсайти страхового ринку, даємо поради, як поводити себе у разі настання страхових подій, ділимося всіми секретами, тонкощами договорів страхування. Ну і, звісно, говоримо суто про практичні речі. Тому тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, і там, до речі, є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери. Якщо у вас є вже якісь проблеми, пов'язані зі страховими подіями, то обов'язково звертайтесь, немає на сьогоднішній день жодного кейсу, на якому ми не порозумілись у сфері там страхування, страхових спорів і не змогли вам допомогти. Сьогодні, знаєте, хочу поговорити з вами про сумну таку тему, коли винуватець ДТП загинув, тому що аналізували кількість звернень, аналізуємо постійно, працюємо з кейсами, з проблемами, які є у людей, з чим вони приходять. І це дуже такий суттєвий масив, який також має певні нюанси і можна розібрати, приділити увагу. Перше, що людей турбує, якщо відбулася там страхова або не страхова подія, або дорожня транспортна пригода, і винуватець загинув, взагалі отримають вони відшкодування чи не отримають вони відшкодування? Давайте визначимось глобально. В даному випадку нічого не змінюється. Порядок відшкодування, він залишається такий самий. Тобто відшкодування постраждала сторона у разі загибелі винуватця отримає. Тепер питання, від кого вона отримає. Варіант перший. Якщо цивільна відповідальність винуватця ДТП була застрахована, то звичайно, що отримувати відшкодування необхідно буде у страховій компанії винуватця. І тут, до речі, немає значення, загинув він або не загинув, тобто на момент події договір був чинний, і компанія зобов'язана здійснити виплату страхового відшкодування. Є інший варіант, коли, припустимо, у постраждалого є діючий поліс цивільної відповідальності. Ми, до речі, в попередніх випусках вже розбирали регламентні виплати моторно-транспортного страхового бюро, а у винуватця, наприклад, договору не було. І в такому випадку виходить, що просто треба звертатись в моторно-транспортне бюро і отримувати регламентну виплату в тому самому порядку, якби ця людина вона вижила, тобто процедура вона не змінюється. Найгірший сценарій – це коли у постраждалого немає договору страхування цивільної відповідальності і винуватця його також немає. В такому випадку ситуація не дуже гарна, тому що, скоріше за все, отримати відшкодування не вдасться. Ще один важливий нюанс, чим відрізняється ця група кейсів. Вони, як правило, розтягуються у часі. Через що це відбувається? Це відбувається через те, що зазвичай, якщо у нас Там традиційне ДТП, то закінчується адмінкою і, ну, по суті, страхова компанія, ну, навіть згідно закону, вона не має чекати там постанови про адмінці. Хоча, ну, дуже багато страховиків кажуть, ми не будемо виплачувати, поки не буде постанови. Але в даному випадку, і там чітко передбачено в законі можливість відтермінування виплати, поки не буде рішення по кримінальному провадженню. В даному випадку рішення по кримінальному провадженню – це буде закриття кримінального провадження в зв'язку з загибелю винуватця. Але нюанс тут який? Нюанс такий, що на досудовому розслідуванні слідчий має провести всі необхідні слідчі дії. Це як мінімум експертизи, щоб, ну, підтвердити, що та людина, яка загинула, вона і є безпосередньо з технічної точки зору винуватцем цього ДТП. Ну і давайте, да, порахуємо там терміни, скільки будуть відбуватись ці експертизи. Знову ж таки, тут дуже багато суб'єктивного фактору, ну, наскільки буде швидко робити експерт, наскільки швидко слідчий призначить, наскільки швидко слідчий виконає інші дії. Тому єдиний нюанс, що тут ця історія, вона 100% розтягнеться, єдине, наскільки. Ну і звичайно, якщо ви на цьому етапі підключаєте юристів, то, ну, можна цю історію, звісно, прискорювати. Тобто можна подавати там клопотання, можна заявляти, щоб визнали потерпілим по справі, щоб отримати процесуальний статус, і якимось чином її рухати максимально, щоб вийти на результат максимально швидко. Тут без постанови про закриття кримінального провадження, як я казав, виплати не буде. І ще такий ключовий нюанс, ну, у відсотках приблизно 60-70 автомобілі забирають на штрафмайданчик, ну і арештовують, тому що, по суті, це речовий доказ, і вони необхідні будуть для проведення там дослідження. Щоб автомобіль не забрали на штрафмайданчик або принаймні не передали на відповідальне зберігання там постраждалому, ну це, ну, настільки мають бути очевидні якісь обставини, там, припустимо, три автомобіля приймали участь там, і рикошетом зацепило третій. І тоді, ну, з високою долею вирогідності, що цей от, там, третій автомобіль, його арештовувати не будуть. Хоча це не 100%. Тому тут також цей момент треба допрацьовувати, тому що, ну, звичайно, що автомобіль стоїть на простої, питання відшкодування вартості перебування там на штрафному майданчику, воно також спірне і в кожному випадку вирішується окремо. Це також цим моментом треба займатися відразу. Цей момент ну, треба вирішувати окремо від відшкодування, тому що якщо не вирішити зняття арешту, ну, максимально швидко, то, ну, тоді вже треба буде чекати постанову і разом з постановою, а, до речі, буває так, що виносять постанову і забувають вирішити в постанові питання про зняття арешту. І ще вдогонку треба допрацьовувати зняття арешту. Тому цей момент не треба випускати. Ну і тепер, да, про неприємні речі. По цих випадках, ну, як правило, це щось, ну, таке масштабне, тобто сильне ДТП, і, як правило, збитки в таких випадках вони великі. І тут питання випадку позалімітного, сверхлімітного, якщо, припустимо, шкода перевищує ліміт. Або, ну, той самий варіант, коли я вам казав, що у постраждалого також немає договору. Ви знаєте, ми пробували працювати, ну, логіка яка у нас в цивільному кодексі, що є ж спадкова маса, якщо хтось буде спадкувати, ну і, до речі, багато людей питають цей момент, будуть спадкувати з винуватця якесь майно, то, ну, тоді, звичайно, що до них переходять і права, і обов'язки. І в такому випадку, ну, ніби можна реалізувати от право вимоги до цих людей, але з практичної точки зору воно виходить трошки по-іншому, тому що, ну, перший такий проблемний момент, перший нюанс – це важко встановити, так, а хто буде спадкувати це майно, скільки там взагалі спадкоємців, як розподілити ці вимоги, тому що ти звертаєшся там до нотаріусів, вони, ну, посилаються на неможливість розкриття там цієї таємниці спадкування. Тому дуже важко встановити от коло спадкоємців, це перше, а друге, як між спадкоємцями розподілився спадок. І, ну, ніби юридична конструкція, вона існує, але от ті кейси, з якими ми пробували працювати в свій час, ну, результатів нам, ну, не дали. Тобто воно все підвисає, і потім на якомусь моменті робота по такій справі стає нерентабельною. Тому оцей самий неприємний момент, який також, ну, необхідно прораховувати, тому що з високою долею вирогідності, звичайно, що одна справа не схожа на іншу, тут реалізувати право вимоги буде неможливо. Тому обов'язково цей момент прораховуйте, промірковуйте, можливо, треба вести от, в досудовому порядку. У нас дуже багато вдавалося вирішити по таким кейсам шляхом переговорів з родичами винуватця, тому що вони насправді ж, ну, норму бачать, але нюансів по цій конструкції, що юридично все це оформити, довести і реалізувати складно, вони, ну, не зовсім розуміють. І тут, ну, є момент, скажімо, якщо нормальні люди і ви нормально підходите до ситуації як постраждалий, то, ну, в принципі, такі ситуації вони компромісно вирішуються. І це, до речі, найкращий шлях. Друзі, дякую, що дивитесь нас. Намагаємось робити для вас цікавий, корисний, в деяких моментах ексклюзивний контент. Тому обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі тут внизу. Якщо у вас вже є якісь проблеми, там також є наші телефони, до них під'єднані месенджери, можете телефонувати або писати, менеджери повністю відпрацюють, передадуть мені інформацію. Зазвичай я всі кейси дивлюсь сам. Обов'язково залишайтесь з нами, поділіться цим відео, ну і поставте нам лайк. Ще раз дякую, пока-пока, друзі.